Скільки пенсії після підвищення отримують українці? Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Після березневої індексації, яка торкнулася більшої частини українців, пенсії в середньому зросли на шістсот гривень. Хоча мінімальна доплата становила сто гривень, а максимальна тисяча п'ятсот гривень. Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович заявила, що наразі середній розмір пенсії становить п'ять тисяч двісті тридцять вісім гривень двадцять п'ять копійок. Загалом, з огляду на підвищення у березні пенсій для всіх пенсіонерів на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка, середній розмір пенсії у нас сьогодні майже п'ять тисяч триста гривень, так сказала Оксана Жолнович в ефірі національного телемарафону. Для порівняння слід зазначити, що до підвищення середнього розміру пенсії, тобто до березня дві тисячі двадцять третього року, розмір пенсії становив середній близько чотири тисячі шістсот двадцять гривень. Нагадаємо, що за даними Пенсійного фонду, загальна численність пенсіонерів станом на перше квітня дві тисячі двадцять третього року становить десять мільйонів шістсот дев'яносто сім тисяч сто сімдесят осіб. Які ж пенсії отримують українці? Звичайно, середній розмір пенсії – це наче середня температура по палаті. Хтось може отримувати майже сто тисяч гривень, а хтось до двох тисяч гривень. Отже, які ж пенсії отримують в Україні? І ось дані. До двох тисяч гривень отримає майже один відсоток, від двох тисяч до трьох тисяч отримує тридцять відсотків, від трьох до чотирьох тисяч отримує двадцять один відсоток, від чотирьох до п'яти тисяч отримає п'ятнадцять відсотків, від п'яти до десяти тисяч отримує двадцять три відсотки і понад десять тисяч гривень пенсії отримує десять відсотків пенсіонерів. Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. На питання підписника відповідаємо в першу чергу.